Чому у світі так ведеться, що одні плачуть, хтось радіє, в одних в душі холодний вітер, когось любові літо гріє? Народжується десь дитина, відкрита їй стежина в світі, а когось несуть до могили і ставлять на прощання квіти. Одні зустрілися із щастям, не зустрічалися з ненастям, а інші все життя гадають, чому їх доля обкрадає. Зумів піднятись хтось високо, куди сягнуло зорке око, а когось блискавка накрила і поламала сильні крила. Комусь дорога довга, наче прозора повноводна річка, а в когось ниточка тоненька і рано погасає свічка. Чому у світі так ведеться, що зло й добро з одного серця? Страждає той, у кого правда, а випускається Варава? Причина криється в Єдемі, коли Господь Адаму й Єві заборонив торкатись плоду, непослух, й зло взяло свободу. Попавши в рабство, прийшло горе. Про це нам Писання говорить. З гріхом прийшла і смерть духовна, і людство в наслідках гріховних. Отож, добро і зло в людині, життя і смерть – дві сильних правди, смирення знак і знак гордині, і людські душі їм підвладні. Щоб повернути мир і правду, Христос боровся із злом аду. І це не міф, ані не казка, що на Голгофі є розв'язка, що є завіт і хрест кровавий, і відкритий вхід в нову державу, де зла не буде ані смерті, як на земному круговерті. Там мир наповнить всю вселення, радітимуть усі спасенні, навік про зло забудуть люди і вічно з Богом жити будуть. Амінь.